Микола змалечку любив відпочинок на природі, особливо на кілька днів, коли встигаєш насолодитися чистим повітрям, атмосферою та проживанням в лісі. Він часто вмовляв батьків залишитися ще хоча б на одну ніч, але ті стояли на своєму, через що Микола сумував. Проте сумував недовго, оскільки вдома на нього завжди чекав старенький ноут і кілька друзів, з якими Микола гуляв. З часом друзі його покинули, а ноутбук вийшов з ладу. Проте жага до відпочинку в лісі не згасла, а навіть посилилась, коли в Google мапах він побачив одне озеро, Енгелове озеро, яке було розташоване біля однієї старої дороги. Але головне те, що воно було в лісі, тому воно його так зацікавило. Щоправда, був один відгук, який його спантеличив, але викликав посмішку. Хтось поставив 5 зірок тому місцю і додав коментар. Бобри є. Микола трохи посміявся і вирішив точно туди поїхати, як тільки з'явиться час. Він працював хірургом в одній лікарні. Звісно, в нього були колеги, які могли б його підмінити на деякий час, але вони, як не дивно, були хворі. Тому зараз Микола не міг поїхати туди. Проте він не викинув цю ідею з голови, а просидів з нею добрих кілька тижнів, за які вже встиг заїбатись. Бо клієнтів, ну, тобто пацієнтів, було багато. Декілька випадків були вже зовсім дивними. Прийшов чоловік із скаргами на біль в животі, а при розрізі стало дивно, чому він тільки на біль жалівся, оскільки деякі ділянки його шлунку і кишечнику буквально були схожими на зіпсований кусок неякісного фаршу із трубкоподібними отворами, з яких витікала якась дивна рідина, схожа на якийсь сироп. З нього стирчали якісь паростки, які врізалися і протикали кістки. Звісно, що через багато операцій всю цю чухню вирізали і відправили на дослідження, а чоловіка в іншу лікарню на відновлення. Вирізати це бридко аж ніяк не було, те лайно навіть запаху не мало, тільки мерзенний вигляд. Але це в'їлося Миколі в голову настільки, що він уже почав будувати якісь теорії. Тому, щоб не думати про всіляку нісенітницю, він увімкнув радіо.
Йоу, ласкаво просимо до другої найкращої радіостанції на цій планеті. Світло ФМ, то є, то немає. Сьогодні у нас гість, зустрічайте Теймона. Він попросився до нас в шоу, а ми його прийняли. Ну, що ви нам розкажете? Ну, хотілося б розпочати з того, що це величезна для мене честь бути учасником такого чудового, файного, прекрасного.
Не підлизуйся.
Добре, тоді. Хочете купляти як мільярдер? Тоді завантаж.
Наше головне правило це жодних реклам інтернет-магазинів. Ти мене почув?
Я зрозумів. Та просто тут текст трошки по-дебільному написаний. Я не хотів, чесне слово. Йди. Добре.
Юра, йди но сюди.
Що?
Значить так, або ти будеш сортувати ті листи, які нам приходять, або я не знаю, що тобі такого зробити, щоб ти почав виконувати свою бляха роботу.
Так вона ж твоя.
Та я тебе...
Не перемикайтесь, через хвилину ви почуєте добірку найкращих пісень цього року. Ви були на Світло ФМ, другій найкращій радіостанції на цій планеті. Світло ФМ зараз вимкнуть. Микола посидів та послухав кілька пісень, після чого вимкнув радіо, прийшов до спальні, звалився на ліжко і почав дрімати, оскільки втомився як чорт. Але через хвилину його сон перервав телефонний дзвінок. Микола ліниво потягнувся до телефону, який був на ліжку, підняв слухавку і сонно промовив. Алло. Ох, та навіть по твоєму голосу зрозуміло, що ти втомлений. Хоча не дивно чому. Ну, я подзвонив тобі не для того, щоб це сказати. Твої колеги вихворіли і тепер знову можуть працювати. Тобі ж зроблять відпустку на тиждень-два для відновлення. Ти молодець, виручив, а тепер не буду заважати відпочинку. Бувай. Микола заснув і зрозумів, що в нього з'явився час на відпочинок тільки тоді, коли проснувся. Ідея про похід в ліс не зразу прийшла йому в голову. Він хотів спочатку просидіти всі ці дні дома, граючи в щось, але, увімкнувши ноут, Микола згадав про озеро. Йому знову захотілося туди поїхати, відпочити від усього, зокрема від того випадку на роботі. Тому через недовгий час він грузив в багажник своєї ластівки все необхідне, а саме невелику пилку, спальний мішок, намет, консерви, лампу, ліхтарик і так далі.
Через кілька годин все було готово. Микола подзвонив кільком своїм друзям, щоб запросити їх, але вони були надто заклопотаними для цього. Тому Микола лише повідомив їм про те, куди він збирається поїхати, щоб в разі чого всі знали, де його шукати. Через годинку під вечір Микола виїхав із свого двору і поїхав до того озера. Через півгодини він виїхав на трасу, а через хвилин 20 звернув і виїхав на наполовину зарослу травою асфальтну дорогу, по якій потрібно було проїхати ще кілька кілометрів. На дворі вже темніло, тіні дерев по бокам збільшувалися і викривлялися, небо ставало все темнішим і темнішим, аж доки не з'явилися перші зірки. Микола, зосереджений на дорозі і тому, щоб не заснути і не влетіти в якесь дерево чи канаву, увімкнув радіо. Пісні не давали йому заснути за дорогою, але він все ще був втомленим. Микола вже почав шкодувати, що виїхав так пізно, думаючи, що доїде вчасно, навіть не відпочивши нормально перед цим. Але його думки розвіяла табличка, на якій було написано «Грушеве». Мабуть, якесь село, пробурмотів Микола і замислився. В нього був вибір: поїхати до села і переночувати в одному з будинків, чи доїхати до озера і вже розкластися там. Він вибрав перше, бо хто зна, що з ним могло б трапитися. Він не хотів розбитися, врізатися в щось, влетіти в канаву, чи пошкодити машину, чи себе через втому. Тому, на його думку, він вибрав найкращий варіант, бо там він і зігріється, і поспить, і поїсть, якщо пустять до будинку. Якщо що, то про озеро теж розпитає, воно ж недалеко, може, щось цікаве розкажуть. Через кілька хвилин він виїхав до невеликого села з будинками по обидві сторони дороги, всі з парканами та городами на задньому дворі. Будинки не виглядали занедбаними, але ні в одному вікні не горіло світло, що було дивно, адже мешканцям точно стало б цікаво, хто до них приїхав. На годиннику була 22 година, і в такий час ще спати не лягають. Хоча це початок зими, і ніч тут настає дуже швидко. На той час усе, що хвилювало Миколу, це те, чи приймуть його, чи проженуть. Припаркувавшись біля одного з будинків, він пройшов через відчинені ворота і підійшов до дверей. Вони виглядали міцними, хоч і дерев'яними. Тричі постукавши, Микола трохи відійшов. Нічого. Ще постукав, але так ніхто і не вийшов. Жодного звуку, жодного руху за вікнами. Нічого абсолютно. Навіть в самому лісі нічого не було чути. Миколу така обстановка лякала, але ще більше він боявся того, що йому в такій обстановці прийдеться ночувати, якщо ніхто не відкриє. На дворі вже було дуже темно, і Микола ледь-ледь вийшов з двору.
Походивши так по кільком іншим дворам, він здався і вже хотів повертатися до машини, як її не було видно, як і будь-чого в кількох метрах від нього. Була суцільна темрява, через яку навіть зірки неможливо було побачити. Микола прокляв себе за те, що забув вставити у ліхтарик батарейки. Через деякий час він зрозумів, що краще буде почекати, поки очі звикнуть до темряви, а потім шукати машину. Через кілька хвилин Микола зміг побачити свою машину і, впавши пару разів, навіть підійшов до неї, як тут він побачив, як загорілося світло десь за деревами. Схоже, там була ще одна будівля. Вона відволікла Миколу, і він пішов до неї, сподіваючись на прихисток. Розряджений ліхтарик залишив в машині і пішов до тієї будівлі. Дорога до неї виявилась довшою, ніж він очікував. Висотою вона була метрів 7, хоч і мала один поверх. Постукавши в двері, Микола відійшов назад, очікуючи, що хтось вийде. Проте ніхто не вийшов. Подув вітер, і двері на диво легко відчинилися. Микола відкрив двері повністю і війшов всередину. Місце, куди він зайшов, було моторошним, м'яко кажучи. Гнилі дошки під ногами, потріскані стіни і проклята стеля, яка скрипіла від вітру, видаючи звук, подібний до скреготіння, шкрябання і хрипіння. Але, незважаючи на таку обстановку, Микола був в захваті від цього місця. Воно було старим, але досить таки гарним. Проте воно викликало більше негативних емоцій, оскільки там було холодно. І чим більше він піднімався, тим холодніше було, що дивно. Він пояснив це просто пошкодженим дахом, але щось все-таки було не так. Як тільки він робив крок, лунав стукіт. Він лунав зі стелі. Стало холодніше. Микола не знав, це від підлоги чи від чогось іншого. По спині пробіглися мурашки, коли до його шиї доторкнулися холодні пальці. Микола відскочив і порізався об них. Хотів уже кричати, але По спині пробіглися мурашки, коли до його шиї доторкнулися холодні пальці. Микола відскочив і порізався об них. Хотів уже кричати, але, обернувшись, він не зміг видати і звуку. Зі стелі до нього тягнулося тіло людини, наче воно було приклеєне до стелі чи прив'язане. Бліді руки тягнулися до Миколи, бажаючи його схопити.
Чудовисько звисало вниз головою, якщо її можна було так назвати. Овальна, видовжена, схожа на людську, але такої не було. Очі чорні у глибоких впадинах, але при цьому вони видавали якесь світло, хоч і було темними, як ніч. З рота, який був неакуратно зашитим, стікала чорна рідина прямо в очі, а з них капало на підлогу. Воно піднесло одну руку до свого лиця і, показуючи іншою до дверей, промовило.
Не дивись, іди.
Микола вже давно заплющив очі, боячись того, що побачив, але після почутого він отямився і, повернувшись навколішках, поповз в сторону, куди показав монстр. Микола думав, що зможе уникнути страшної участі, якщо втече, але монстр він боявся більше, тому робив те, що той сказав робити. Підповзши до дверей, він відкрив їх. Вони вели до лісу, а точніше заднього двору цього приміщення. За спиною почувся скрип і голос.
Біжи.
Щойно Микола почув ті слова, як він побачив, що в інших будинках загоряється світло. Він не витримав і побіг. Біг швидко і ледь не падав, коли натикався на камінці з ямками, які старався перестрибувати. Микола чув дихання за своєю спиною і шелест листя. Щось бігло за ним і не відставало. Воно спочатку шептало, потім казало нормальним тоном, а після цього переходило на крик, промовляючи одне слово.
Подивись. Подивись.
Микола ледь не втрачав свідомість, але біг. Біг так швидко, як тільки міг. Дитинство, яке він провів, так би мовити, в лісі, його врятувало. Він майстерно ухилявся від всіляких гілок, коренів, дерев під ногами і ям. Такими темпами голос за його спиною став все тихішим і тихішим, поки зовсім не замовк. Микола пробіг ще метрів 200 і просто впав, задихаючись. Все тіло боліло, але страх був сильнішим за біль, тому Микола повз. Повз далі і далі, поки не побачив світло. Йому здалося, що то були ті самі будинки, і він бігав колами. Але ледь ставши на ноги і пройшовши ще трохи, він розплакався від щастя. Перед ним була трохи зарісша дорога, десь далеко виднілась табличка. Був майже світанок, і Миколу це тішило. Нарешті він може сісти і відпочити. А потім піти до траси, шукати машину, яка змогла б відвести його назад додому, з цього жахіття.
В село повертатися він більше не хотів, як і відпочивати в лісі. Його роздуми перервала машина, яка їхала в сторону знака. Микола вийшов на дорогу і почав махати рукою, щоб водій зупинився. Микола хотів попросити телефон, щоб викликати таксі. На жаль, телефон він забув у машині. Проте гаманець завжди був з ним. Машина наближалася, Микола все більше і більше радувався тому, що той кошмар, який стався з ним в тому жахливому місці, нарешті зупинився. Йоу, сподіваюсь, вам ця історія сподобалась, так само, як і мені, бо я її хоч і озвучував більше 10 днів, але написав я її за один день. І мені вона досить таки сподобалась. Ну, звісно, вона не дуже страшна, але я старався. Якщо вона вам також сподобалась, поставте вподобайку, лайк, підпишіться, перегляньте усі мої інші історії, скиньте мені 15 тисяч. Ой, ні, я вже не оцей. Так проходить весь процес моєї озвучки взагалі-то. Я багато помиляюся, а потім мені приходиться перезаписувати, тому якось так. А ще я дякую вам, моїм підписникам і коментаторам. Вас уже назбиралося 57, і на екрані ось тут я показую вам 3 коментарі із усіх. Сподіваюсь, їх буде іще більше, як вподобайок і переглядів. Хоча під історією за дверима назбиралося аж 360 із чимось переглядів. Я в шоці. Сподіваюсь, так буде і далі. Ну, а на цьому все. Ставте вподобайки, лайки, підписуйтесь, бувайте.